Ну, власне, ворог зіграв на емоціях, вкотре ворог зіграв на інстинктах людських, в тому числі, і йому це, на жаль, вдалося. Сподіваюся, не остаточно, тому що якщо ми з вами цю тему обговорюємо, то принаймні кільканадцять адекватних людей збереглося у нашому суспільстві. І не лише ми, звичайно, є досить багато таких людей, які, можливо, переступили навіть через якісь власні амбіції, в тому числі, але прекрасно розуміють, що сьогодні, і нагадують про це, як і ми з вами нагадуємо, є один фронт, найголовніший. Я коли почитав, що там другий фронт, люди, побійтеся Бога, у нас один фронт, фронт і ворог попереду. Ворог у воріт, він заліз в вікна, це Російська Федерація. І, власне, чому ворог на цьому намагався зіграти і зіграв, перевівши суспільство, в тому числі певну частину, за гроші. Ну там же ідеї немає, ми ж це прекрасно розуміємо.
Ну, Свєту ми бачили, Свєту з дитячого садочка.
Ті, що... Так, так, ви знаєте, я почав слухати і вимкнув, я розумів, про що буде мова і як вона то читає. Ну, ми ж бачимо все прекрасно, так? Ідейних там е, немає, а ті, що йдуть там щось підривати, стріляти, ну, як правило, за гроші. Якщо там один якийсь випадок, хтось когось хотів налякати, потім вбив, ну, я навіть можу допустити, допустити, що психологічно, емоційно це могло статися, а все інше, коли йшли там щось підривали або не планували це зробити, ну, це ж сто відсотків за гроші. Ну, яка ж тут ідея? Так от, власне, Росія давно воювала проти українського мобілізаційного ресурсу. Я копну собі, дозволю кілька секунд навіть набагато глибше. Це відбувалося дуже давно, ще починаючи з дев'яностих років, потім продовжувалося в двотисячні, зокрема, коли в нас міністрами оборони ставали е, співробітники Еф Ес Бе Російської Федерації, громадяни Російської Федерації, вони ставали ким? Міністрами оборони. Що робили? Розвалювали українське військо. Для чого? Сьогодні, я думаю, ну лише сліпий, а навіть і сліпі, я думаю, можуть побачити або прочитати е, відповідну інформацію, почути про те, що це робилося для того, аби Україна була дійсно Київ за три дні.